Команда «Вінницькі Вовки» здобула срібні нагороди чемпіонату України з американського футболу в першій лізі. У фіналі вінничани поступились ужгородським лісорубам. Гра проходила вчора на стадіоні Центрального парку. Вхід був вільний, а вболівальникам роздавали листівки із правилами гри. Про них та про сам матч більше знає наш репортер Роман Гах.
Ми на стадіоні центрального парку міста. За моєю спиною проходить матч за третє місце чемпіонату України з американського футболу у першій лізі. Після цієї гри відбудеться фінал, у якому зійдуться ужгородські лісоруби та вінницькі вовки. Поки проходив матч за третє місце, глядачі вивчали правила американського футболу з буклетів, які їм спеціально роздавали на вході до стадіону.
Все, что я поняла, это то, что команды пытаются, да, как, как в обычном футболе, занести мяч в зону зачетную противника. Делают они это, правда, не с помощью ног, а с помощью каких-то вот комбинаций сумасшедших.
А це вже передматчева розминка вінницьких вовків. Під час неї один з гравців команди Євген Хомін розповів нам про амуніцію американських футболістів.
Ну, у кожного з гравців повинен бути обов'язково шолом, повинен бути каркас, щитки по бажанню для кожного з гравців. Вони захищають ноги, бедра, також таз, іде на копчик щиток. Різниця тільки в шоломах, наприклад, це все забрало, ця сітка, вона у гравців, які грають в лінії, ті, що більше б'ються, більше контакту у них, вона більш масивніша у них іде. У гравців, які ловлять м'яч, у них, відповідно, вона йде з таким більшим прорізом, щоб вони могли бачити м'яч, щоб не заважало їм бачити його, кругозір більше. Також відносно каркасів є різниця, дійсно, бо є гравці, які, знову ж таки, більше бігають, більше рухливі, і каркас не повинен сковувати їхніх рухів, то в них каркас такий, як у мене, він невеличкий, він прикриває плечі обов'язково, і груди, і спину. А у гравців, які, знову ж таки, в лінії, які більше б'ються, більше там бадаються, у них каркаси довші йдуть, більш масивніші, в них більше захищені плечі від ударів. А так, в принципі, все одне, ну, все у всіх однакове. Амуніції. Ну, знову ж таки, залежить від позиції, від семи, від семи десь до дев'яти кілограмів, так.
В руках у меня мяч для американского футбола, который имеет вес четыреста грамм. По длине его длина двадцать восемь сантиметров, по ширине шестнадцать в диаметре. Правила американского футбола достаточно сложные, описаны на очень большое количество страниц. Это двести пятьдесят шесть страниц начисляют в себе. Все их перечислить нельзя, но я скажу вкратце. Каждой команде дается четыре попытки, чтобы пройти десять ярдов. Ярд — это девяносто один сантиметр. Если команда проходит четыре попытки, то она получает еще десять ярдов. Если команда не проходит, то мяч переходит к команде противника. Разрешено делать два вида комбинаций: бежать с мячом и бросать пас. Конечно же, пас является наиболее красивой действием, но бег является наиболее силовым, за что любят этот вид спорта. Игроков на поле может быть не больше одиннадцати, но может быть и меньше, но не меньше семи. Замены не ограничены, каждая команда определяет для себя, какие игроки в данный момент будут находиться на поле. Если это нападение, тогда игроки нападения. Если это защита, тогда игроки защиты.
А так вінницькі вовки виходили та налаштовувались на фінальний матч.
Перша половина гри завершилась у нічию. Фінальний матч виграли ужгородські лісоруби, які у дві тисячі десятому році ставали чемпіонами України у вищій лізі. Вінницьким вовкам дісталось срібло. Тепер команда готуватиметься до Кубку України з американського футболу. Змагання розпочнуться вже восени. Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.